Привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про ще один невеличкий метод, але дуже-дуже дієвий і на очищення, і на зарядку, і на цілительство за допомогою тібетських чаш. Звичайно, такий предмет є не у кожному будинку, але якщо, наприклад, у вас є чи з'явилося бажання, давно хочете купити собі тібетську чашу, просто так її купляти не потрібно, тільки якщо ви хочете нею користуватися, то це дуже гарний варіант. Розкажу чому. Найкраще обирати тібетську чашу із сіми металів. Там кожен метал відповідає нашим основним сімом чакрам. Отже, ви можете, наприклад, якщо ви працюєте, взаємодієте з власним тілом чи чиїмсь тілом, так, ставити чашу на тіло і активувати ці вібрації прекрасні. Вона очищує і заряджає, і гармонізує нашу чакральну систему. Взагалі ці вібрації, які розходяться по нашому тілі, динамізують енергію, її потоки, течії. Все стає більш таким вільним, прекрасним, і стагнаційна енергія, вона уходить. Так? Вібрація пробуджує нашу енергію. Ви можете також очищати за допомогою цих чаш ваш простір, вашу оселю. Так? Ходити із кімнати в кімнату, наприклад, по периметру, гарно залишаючись у кутках, і співати. Так? Ми, ну, тут кажуть так, співати, <laughs> заставляти співати чашу, так? Вібрації ці. Откривайте, відкривайте обов'язково шафи, шухляди, щоб вібрація вся туди йшла. Так? Високі вібрації, ці альфа, альфа вібрації, вони дуже гарно і чистять, і заряджають. А це також гарний варіант чистити, заряджати ваші інструменти. Ви кладете всередину і декілька хвилин можете пройтися цією вібрацією. Також це варіант очищення і заряджання їжі і води. Тобто, наливаючи туди воду чи ставлячи їжу всередину, Робите вібрацію, і вібрації такої їжі дуже сильно підвищуються. Так, наприклад, заряджають їжу для вагітних жінок у Непалі. Отак от. Тобто це такий універсальний метод очищення, заряджання, гармонізації, вібрацій, так, альфа-вібрацій, які допоможуть і для тіла, і для оселі, і для ваших інструментів, і для їжі і води вам у вашій практиці. Звичайно, чаші бувають зовсім різні, там дуже багато аспектів, як їх обирати, наприклад. А, ну, беріть ті, що із сіми металів, принаймні, звичайно, зроблені вручну, а, і найкраще, там, наприклад, з Непалу чи з Тибету, тобто так заряджені дуже позитивно і прекрасно. Бажано піти в магазин і обрати, подивитися так на вагу, як вона співає, оця вібрація, щоб і звук вам подобалися, бо якщо вони вас будуть е, нервувати, <laughs> то це не дуже добре. Так? А, звуки бувають різні, всі одне на одне не схожі. Тобто це ось такий універсальний прекрасний метод і швидкий. До речі, прекрасно допомагає також при медитаціях, заняттях йоги, наприклад, і коли робиться масаж, так? Тобто такий метод просто супер. Якщо він вам сподобався, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, чи хочете купити, чи ні, чи думали ви про це, чи ні, знали ви про це, чи ні, а можливо, вже у вас є тибетська чаша і ви давно нею користуєтесь. Але якщо воно у вас є і припадає пилюкою, то це час її дістати. Гарного вам дня! Авах, бувайте! До речі, включайте собі, наприклад, на Ютубі музику а, з тибетськими чашами. І взагалі можна так побачити, як ви реагуєте на цей звук, чи це ваше, чи не ваше. От, і це вже буде певне очищення і гармонізація. Тобто не обов'язково купляти чашу. Можна використовувати саме так. А особливо, якщо там і чаша, плюс якась мантра дуже е, вам подобається, наприклад, так? То взагалі прекрасно. Подвійні вібрації. Сподіваюсь, це було цікаво, а можливо для когось зовсім нове. Гарного дня!